Вітаємо!
Вітаємо!
Вітаємо! Майборода Максим.
Харлампієва Віра.
Шкарлат Андрій.
Яременко Дар'я.
Ми учні шостого А класу.
Практичний психолог Юлія Волосник.
Ольга Смолякова, мама учня.
Харківського ліцею номер сто тринадцять.
На жаль, війна розвела нас по всіх куточках світу.
Кожен відчуває стрес, тривогу і переживання.
Тому ми вирішили підтримати один одного, незважаючи на відстані.
Оголошуємо двотижневий челендж «Скарбничка вражень».
В скарбничку вражень збираємо мрії, моменти, емоції та шалені події.
В ній щастя, як скарб, назавжди збережемо, тримай її міцно, це цінність життєва.
Бо враження – це невичерпний ресурс, допоможе тримати позитивний нам курс.
Наприкінці челенджу ми матимемо скарбничку, наповнену позитивними враженнями.
А саме тими ресурсами, які підтримують наш емоційний стан.
Покращить навчання, збільшить коло спілкування, допоможуть боротися зі стресами і тривогами.
Це можуть бути листочки паперу з назвами подій або асоціації, пов'язані з цією подією, квитки в театр або кінотеатр, фотографії, речі тощо.
Викладайте свої наповнені скарбнички у соцмережах, діліться один з одним позитивом під хештегом «Скарбничка вражень номер сто тринадцять».
Нумо до справи!
Нумо до
Ну, до
До
справи!
справи!